Зараз Марина Павлівна розповість, як приготувати смачні мариновані помідори на зиму. Помідорки потрібно промити. Усі необхідні інгредієнти ви можете побачити на відео. Проткніть помідорки наступним чином. Додайте петрушку, декілька зубчиків часнику, цибульку, перчик. Усі необхідні інгредієнти будуть додатково прописані у рецепті під відео. Закладіть щільненько помідорки, додайте декілька ложечок цукру, потім солі. Візьміть 9% оцет, додайте декілька ложок оцту та залийте усе холодною водою. Вода має бути обов'язково холодною. Ось так це все виглядає. Накрийте кришечками і покладіть у каструлю для стерилізації. Стерилізувати потрібно 10-15 хвилин від моменту закипання. Дістаємо нашу баночку, закручуємо і вуаля, у нас готові помідорки. Перевертаємо банки та зберігаємо 12 годин у темному місці.